У Полтаві триває акція «Збери макулатуру, врятуй життя солдату». Щодня свій благодійний внесок робить чимала кількість закладів. Серед них навчальні установи міста, приватні підприємства та загальні пункти прийому макулатури.
Саме сьогодні ми вже зібрали більше ніж п'ятсот кілограмів, це з двох навчальних закладів і також з автостоянки, де був загальний пункт збору для мешканців мікрорайону Алмазний.
Організатори зазначають, акцію планували закінчити першого квітня, але нещодавно змінили розклад.
Взагалі акція планувалась протягом березня, але оскільки за березень ми не зуміли охопити всю Полтаву, то вирішили продовжити її до кінця квітня.
Найбільші пожертви зібрали у сімнадцятій гімназії та Полтавському педагогічному університеті. Одним з сьогоднішніх пунктів призначення для волонтерів став міський нафтовий технікум.
Наш заклад віддав п'ятдесят кілограм макулатури. Це та макулатура, ті книжки, які зібрали саме наші студенти, щоб долучитися до акції.
Спочатку, говорять організатори, ставили за мету зібрати сто тонн сировини. Наразі ж кордонів не визначаємо, хочемо накопичити якомога більше. Більше п'ятдесяти відсотків плану вже виконали, але на досягнутому зупинятись не збираються. До збору коштів, зазначають, можуть приєднатися всі охочі, варто лише звернутися за інформацією до організаторів. Нагадаємо, всі гроші будуть передані Полтавському батальйону небайдужих, де їх розподілять між військовими підрозділами, що перебувають у зоні АТО.